Міжнародний день людей похилого віку. Це можливість нагадати всім про обов'язок бути турботливими до літніх людей. Особливої уваги потребують похилі слов'янці. Багато хто пережив жахи війни тут, стійко долаючи всі перепони. Слов'янський територіальний центр соціальної допомоги створює для самотніх особливу атмосферу. У да нас виходить вже здесь як сім'я. Правда? Не правда <плес> <я кажу>? <плес> <плес> Сказати і похвалитися нашим який ми проводим, ждем, і ми працюємо під девізом, Ми допомагаємо тим, хто в этом нуждається. У святковий день до центру завітали представники фонду Дорога життя. Говорили про проблеми пенсіонерів. Багато похилих людей в Україні страждають від незадовільних житлових умов. Пенсіонери перші, хто відчуває на собі соціально-економічне погіршення. Сьогодні на країні 12 мільйонів пенсіонерів, людей. которые оказались в самой тяжелой и в самой сложной ситуации, когда их мизерная пенсия не сможет покрыть их даже коммунальные услуги, не говоря о лекарствах, продуктах питания и хоть какой-то мелочи, которая должна оставаться на жизнь. Поэтому я обращаюсь сегодня к власти, чтобы в этот день, когда мы все вспоминаем о наших ветеранах, о наших пенсионерах, Все это не осталось голословно. Вы обязаны на 40% проиндексировать пенсии, и вы обязаны. Належить мораторій на повишення тарифів для людей пенсіонного возраста. У центрі літні люди займаються за різними напрямками, співають, спілкуються, займаються за комп'ютером. Навіть у скрутні часи молоді душею пенсіонери відвідували центр. На протязі всіх місяців отримували гуманітарну допомогу від голови громадської організації Дорога життя Юрія Солода. Не обійшлося без приємностей і сьогодні на пенсіонерів. Чекав святковий стіл і харчові набори. Я хочу вас всіх з поразникам. Хочу, чтобы вы поверили мне, что мы помогали, будем помогать. И как бы вас не оставил. Спасибо вам огромное за эту работу. Потому что, знаете, мы всегда боролись, чтобы увеличить финансирование на терцентры. Потому что я хорошо знаю, как вам сложно, как это, какая маленькая зарплата, что это все держится в основном на энтузиазме Люди, работают здесь, которые свою місію по житті як людям, які в э, сформували как помощь людям, которые нуждаются в этой помощи. користуючись нагодою, представники фонду Дорога життя завітали до слов'янського психоневрологічного інтернату, де взяли участь у святковому заході і вручили подарунки.